Минулого тижня відбулася сімнадцята сесія Лозівської районної ради сьомого скликання, де, зокрема, були розглянуті та затверджені програми розвитку місцевого самоврядування Лозівського району, районна програма на виконання національного плану дій щодо реалізації Конвенції О О Н про права дитини та інші. Депутати внесли зміни до програми розвитку освіти Лозівського району на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки, до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки тощо. Не вистачило одного депутатського голосу для підтримки програми щодо діяльності Лозівського відділку поліції. Першим районні депутати розглянули стан виконання програми щодо забезпечення пожежної безпеки в Лозівському районі на дванадцятий-шістнадцятий роки та затвердили відповідну програму на наступні чотири роки. З кожним роком питання, пов'язані з захистом життя та здоров'я мешканців району, забезпеченням пожежної безпеки об'єктів господарювання, житлових будинків, комунальної та приватної власності все більше загострюються. З дванадцятого по шістнадцятий роки в Лозівському районі зареєстровано шістсот шістдесят одну пожежу, внаслідок яких загинуло тридцять чотири чоловіки та травмовано п'ятнадцять осіб. Пожежами знищено двісті вісім будівель та споруд, завдано збитків на суму понад десять мільйонів сімсот сім тисяч гривень. Обмежене фінансування заходів, передбачених для підвищення рівня протипожежного захисту населених пунктів та об'єктів, призвело до того, що районний відділ Державної служби з надзвичайних ситуацій на вісімдесят п'ять відсотків укомплектований пожежною технікою, яка вичерпала свій моторесурс і за термінами використання підлягає списанню. Саме тому показники фінансування районної програми по забезпеченню пожежної безпеки Лозівського району на сімнадцятий-двадцять перший роки прогнозуються у сумі понад два мільйони гривень. Виконання програми дасть змогу придбати аварійно-рятувальне, пожежно-технічне обладнання, засоби захисту, спорядження та спецодягу для більш успішного та ефективного виконання завдань за призначенням. Під час обговорення проекту рішення районного бюджету начальник фінансового управління Лозівської районної державної адміністрації Лариса Лукашенко, зокрема, зазначила, що на допомогу малозабезпеченим сім'ям з дітьми в Лозівському районі згідно рішення Харківської обласної ради додатково виділено більше шести мільйонів гривень. Всі про і контра процесу децентралізації та його наслідків для районної громади представив перший заступник голови Лозівської районної державної адміністрації Юрій Петренко.
Лозівський район було відзначено на останньому селекторі з приводу виконання плану по субсидіях. двадцять третього очікується узагальнюючий селектор, тому так тримати всім і слова вдячності. Наступне. Вчора відбувся форум об'єднаних громад під головуванням Гройсмана. Буквально кілька моментів.
Кілька моментів. Поки я прем'єр-міністр сказав, діючий прем'єр-міністр, поки питання децентралізації я доведу до кінця. сімнадцятий рік, очевидно, буде для всіх нас переломним. Але ті моменти, які сьогодні ми на собі відчуваємо. Перше, як було зазначено, спочатку фінансова децентралізація, п'ятнадцятий рік, кінець року ми відчули певні кошти, шістнадцятий рік ми взагалі відчули, як спрацювала держава з податкового законодавства. Є ресурс в місцевих радах, як було зазначено, притом збільшення бюджетів від трьох до десяти разів. Така тенденція по Україні, у нас вона дещо, можливо, інша. Тому утримання шкіл, лікарень і все, що на території громад, сьогодні покладається на кошти місцевих рад. Тому та робота, яку сьогодні розпочата в районі, вона, зрозуміло, викликає і викликає багато питань, але іншого шляху держава нам не пропонує. Тобто принцип децентралізації передбачає, крім фінансової, ще і повноваження. Повноваження на утримання шкіл. Сьогодні район отримав дві контрольні цифри всього на освіту, якщо говорити, тридцять сім мільйонів – це зарплата педагогів. І вчора уряд прийняв рішення про підвищення зарплати на п'ятдесят відсотків вчителям. Ми сподіваємося, що ця цифра там не передбачена. Утримання дошкілля всього, зрозуміло, на районний бюджет покладається, він, очевидно, справиться з цією місією. Всі енергоносії, все інше – це додаткова субвенція з державного бюджету, двадцять мільйонів, які виділила держава. Ми вже сьогодні прорахували і бачимо незабезпеченість понад десяти мільйонів гривень. Тому, тому ми закликаємо всіх вас до ініціатив. Якщо не буде ініціатив, ми отримаємо, знаєте, неповноцінне функціонування і утримання нашої мережі.
У світі нових рішень сьогодні освітяни займаються прискіпливою інвентаризацією, вирішуючи, як найкраще поступити із своїм рухомим та нерухомим майном, утримання якого важким тягарем може впасти на бюджет.
Коли скорочували мережу там.